Частина друга. Яків Острянин проти Речі Посполитої та її магнатів. Яків Острянин, перебуваючи на Запорізькій Січі, дізнався про жорстоке вбивство свого батька польським ротмістром Хедоровським на Великдень тисяча шістсот тридцять сьомого року. У травні тисяча шістсот тридцять сьомого року на правобережній Україні вибухнуло повстання під проводом Павла Бута, Павлюка. Лише восени Річ Посполита змогла зібрати проти повстанців коронне, або так зване кварцяне, військо. Військо повстанців очолювали Павло Павлюк, Дмитро Гуня та Карп Скидан, коронне військо, польний гетьман Миколай Потоцький. Його військо налічувало близько п'ятьох тисяч професійних вояків, до половини з яких були українські реєстрові козацькі полки і дрібна українська шляхта. З польського боку у цьому бою брали участь майбутній національний герой Польщі, а тоді ще молодий гусарський поручик Стефан Чарнецький, а також Гійом Левассер де Боплан, майбутній автор карт України та твору «Опис України», а в тисяча шістсот тридцять сьомому році році командир польською артилерією. Реєстровим військом керував Ілляша Караїмович. Лукаш Жолкевський, колишній командир полковника Острянина в Смоленській війні, загинув в цьому бою під Кумейками. Він командував полком німецьких найманців-піхотинців. Серед учасників придушення повстання козаків Острянина і Гуні був Богдан Хмельницький, який тоді обіймав посаду писаря, одну з ключових у реєстровому війську Запорізькому Речі Посполитої. Війська Речі Посполитої виступили проти повсталих козаків, і шостого грудня тисяча шістсот тридцять сьомого року року відбувся бій під селом Кумейки, що між Черкасами і Каневом. Козаки Острянина програли. У полон потрапили ватажки повстання, їх стратили, багато повстанців втікли на Дон. Завдяки військовому таланту Дмитра Гуні козаки під час бою відновили укріплення табору і зберегли значну частину війська. Увечері Павлюк і Скидан з невеликими силами відступили з табору на Чигирин, щоб зібрати підкріплення. Бій повстанців під керівництвом Гуні точився до пізньої ночі. На світанку він вивів козаків з оточення і відступив до Боровиці, поблизу Черкас, де заєднався із загоном Павлюка. Після поразки повстанців Павла Бута під Кумейками Острянин вирушив на Січ. Запорожці замість скараного на смерть Павлюка настановили весною тисяча шістсот тридцять восьмого року обрати його гетьманом війська Запорозького низового, а кошовим отаманом Дмитра Гуню. Яків, як гетьман нереєстрового козацтва в своєму універсалі до народу поклявся помститись за смерть свого батька.
Острянин розповсюдив універсал, де описував кривди, яких зазнає Україна, і закликав до повстання проти Речі Посполитої. Якова Острянина реєстрові козаки не підтримали, натомість до нього приєдналися їх полковники Гуня, Скидан та Філоненко.
Гей, піднялась рада, гетьман між козаками, слава йде за волю степами, шляхами. Гей!
Частина третя. Початок повстання під проводом Острянина і Гуні. У квітні січовики пішли на землі магнатів Речі Посполитої трьома шляхами. Перший загін рушив лівим берегом Дніпра, під началом Острянина під Кременчук. Другий загін на чайках пішов по Дніпру, займаючи переправи. Третя група полковника Скидана рушила по правому берегу в бік Чигирина. Польська влада відреагувала оперативно. Проти колишнього реєстрового полковника, з яким разом воювали проти московитів, з Києва вирушив гетьман коронний Миколай Потоцький із своїм військом в кілька тисяч та Ілляша Караїмович з реєстровими козаками. Вони зайняли позиції під Голтвою, і двадцять шостого квітня козаки Острянина біля Голтви зуміли розгромити передові загони Потоцького, розбити загони Караїмовича і поранити його самого. Реєстровці відступили у Лубни. Повстанці Острянина звідтіль подалися на Лохвицю і Миргород і стали табором на Ерсліпороді, і там стояли більш місяця. Під командуванням Ілляша Караїмовича та інших козацьких старшин чотиритисячне реєстрове військо спільно з польськими загонами здійснило невдалий похід на Запорожжя, щоб оволодіти Січчю. Запорожці на чолі з кошовим Дмитром Гунею відбили штурм, а значна частина реєстровців перейшла на їх бік. двадцять дев'ятого травня в Лубни прибув з своїм військом Ярема Вишневецький, чиї володіння були на землях лівобережжя. Тепер на Острянина навалилася вся подвоєна сила шляхти. Острянин відступає до Жовнина. Він дожидав, що до його скоро прийде полковник Скидан з Чернігівщини. З Дону йшли покликані на підмогу донські козаки із полковником Путивльцем, третю поміч вів до нього зі степу Шкирявий і четверту ватагу з-під Києва вів Солома. До Остряниці з усіх сел збігалися люди, і він, не дождавшись тієї помочі, що йшла до нього, а поклавши надію на щастя, що послужило йому під Голтвою, рушив на поляків. Тим часом війська Яреми Вишневецького перехопили ватаги Шкирявого і Путивльця, вирізали їх, перейшли Сулу біля Лукомля і накинулись на Остряницю.
чотирнадцятого липня відбувся бій. Сили були нерівні. Цілий день билися козаки, але вже як почало смеркати, поляки прорвали козацький табір і захопили козацькі гармати та вози. Гетьман Острянин, не знаючи, коли підійдуть загони Гуні і Скидана, вночі через ріку Сулу з кінними козаками покидає місце бою і вирушає з козаками на схід. Однак незабаром підходять козаки Гуні, але і їх, об'єднаними силами Потоцького і Вишневецького, було теж розбито. Гуня уник полону і в майбутньому втік на Дон, в межі Московського царства.